Привіт! Мене звати Павло, і сьогодні ми починаємо серію із відео про автоматизацію, штучний інтелект та про n вісім n. Е, Що це таке і для чого взагалі це? Це платформа, за допомогою якої можна автоматизувати буквально все. Е, Тут ми використовуємо будь-які сервіси і штучний інтелект. Наприклад, можна, щоб штучний інтелект сам е, по промпту ставив нагадування, щоб він сам відповідав. Тобто ми його будемо використовувати у різних ситуаціях, і це буде економити дуже багато часу. Рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що в цьому відео ви зрозумієте, що це таке, як воно працює, і зможете зробити свій базовий тестовий ем, бот, який буде працювати на Телеграмі. Е, спершу розкажу вам трішки теорії, е, що не тільки n вісім n є, є ще декілька е, сайтів, це Make і Zapier. Але ми будемо працювати на n вісім n. Чому? Тому що перше, це open source платформа. Е, Що це таке open source платформа? Це платформа, яка має відкритий код. І е, вона ставиться на свій сервер або на свій хостинг. Це дає декілька плюсів, це економія коштів і саме важливе, що це повна конфіденційність. Ніхто не зможе отримати дані, а в багатьох е, компаніях це є е, дуже важливий такий критерій. Так, е, ось дивіться порівняння, яке я сформував, можете заскріншотити, передивитися. Тут е, видно дуже велика перевага цього, цього додатку. І крім цього, тут я ще розписав про ноди. Е, зараз вам покажу на прикладі і потім вернусь до цього скріна. Я зайшов на сайт е, n вісім n, на свій сервер. Е, про це я розкажу трішки згодом, як робити сервер, а зараз розкажу взагалі базово, як це працює. Е, Ось ми робимо е, тригер. Що це таке тригер? Це будь-яка дія, яка спонукає далі робити подальші дії е, самого workflow. Ми, наприклад, е, зробимо Telegram-бота і на повідомлення зробимо тригер. Е, зараз зайдемо в Telegram. Я вже все тестував. І зробимо все з нуля. New bot пишемо в BotFather. Е, Придумаємо ім'я test bot двадцять один, наприклад. І тут напишемо test bot двадцять один двадцять один bot. Клас. У нас появився е, ось тут A P I ключ. Це дуже важливо. Ми його повинні зберегти і потім додати сюди. Ми його скопіювали, заходимо сюди Чого воно не заходить? О, класно. Заходимо сюди. Бачимо, в мене тут деякі боти є. Ми нажимаємо Create New Credentials і сюди вставляємо саме е, наш код. І нажимаємо "Зберегти". Повинна бути зелена плашечка, і тут теж повинен бути зараз зелений напис. Клас. Це означає, що в нас все добре. Зараз ми протестуємо, як воно працює. Напишемо в наш новий бот "розпочати". Клас. Тепер ми бачимо ось, що дані отримані. Значить, означає, у нас все правильно. Зараз додамо ще сюди штучний інтелект. Тобто ми будемо писати, що це буде за автоматизація. Ми будемо писати будь-яке повідомлення, і штучний інтелект його буде обробляти і давати нам відповідь. Це ідеальна заміна, безкоштовна чату G P T. Ми тільки будемо витрачати трішки коштів на промпти. І все. Ну, я вам скажу, що я за три місяці буквально тільки два долари витратив. Читайте, безкоштовно. Нажимаємо A I-агент і е, тут е, його важливо налаштувати. Нажимаємо на Define Below і е, пишемо сюди текст. Ось. Тобто ми будемо писати текст, воно вловить і потім буде давати нам відповідь. Сюди додамо чат-модель. Е, до речі, ми можемо додати будь-яку шішку в n вісім N. Но ми використаємо OpenAI, тому що вона недорога і працююча. Зараз розкажу, як додати OpenAI аккаунт в n вісім N. Ми заходимо на сайт, на сайт Platform OpenAI. І е, тут дуже важливо, я цей сайт скину, нам потрібно поповнити рахунок. Заходимо в білінг і Add to Credit Balance. Все, додаємо буквально чотири-п'ять доларів, цього вистачить з головою. Я п'ять доларів поповнив і, і ще досі все добре. Заходимо в A P I Keys і Create New Secret Key. Сюди пишемо, наприклад, тест. Тестове. Тестове. один. Проект вибираємо Default. І тут у нас з'являється такий код. Ми його теж копіюємо і додаємо сюди. Круто. Тепер у нас теж повинна бути зелена плашка, що все у нас підключилось, все у нас працює. Крім цього, ми можемо зараз додати пам'ять, наприклад, Simple Memory, і тут, наприклад, десять. Сюди допишемо Define below і текст. Ось так ось. Щоб запоминало десять останніх повідомлень. І додамо ще вивід. Зараз перевіримо, чи воно працює у нас чи ні. Напишемо, наприклад, тест. А, да, бачимо, що ми написали тест, і воно відповідає: "Привіт, чем могу помочь?" Круто. Тільки на російське чомусь написало. Тут е, додаємо вивід, тобто, щоб нам в бота саме писав штучний інтелект повідомлення. Теж пишемо Telegram. Telegram. Send send message. Send a text message. Тут вибираємо бота, якого ми підключали. Ми називали, як я пам'ятаю, його тест. Тут додаємо chat I D. І сюди додаємо самий текст. Тільки текст від штучного інтелекту. Клас. Зараз я хочу ще перевірити, чи правильний Telegram. Ні, тут Telegram аккаунт два. Чи правильний аккаунт вибрали. Клас. Тепер ми тестуємо зараз. Пишемо, наприклад, що ти вмієш. Воно зараз думає, повинно видати нам інформацію. Клас. Привіт, я можу допомагати з різними завданнями. Відповідати на завдання, писати код, створювати ідеї. Дуже круто. Це базове відео, на якому ми зараз розібралися, як працює взагалі N вісім N, як працює автоматизація і для чого це взагалі. Я впевнений, що в майбутньому воно буде розвиватися дуже сильно і що дуже багато професій просто вийде і будуть працювати в основному ШІ-боти. Тому що незабаром наступне відео у нас буде по автоматизації Google календарі, і дуже, дуже сильно, дуже сильно воно працює і спрощує час. Кожному дякую, хто додивився відео. Ставте лайки, підтримуйте україномовний контент.